Ну, ми отримали пропозицію літом, що нас запросили в професійну волейбольну лігу. Володимир Михайлович зателефонував і запропонував нам прийняти участь. Ми відразу погодилися, тому що ми вже певний час грали в вищій лізі, і нам бракувало якось, ми займали постійно там треті місця і вже хотіли підвищитись в класі. І наразі ми прийняли цю пропозицію і, ну, виступали в суперлізі. Але, мені кажеться, на мою думку, ми зіграли достойно, так як перший раз команда була докомплектовувалася вже по ходу сезону, і в нас результат виявився таким. Ну, морально команда була готова, але нас, мабуть, трошки збило те, що ми, коли грали предсезонний матч, ми були Кубок Прометея, там, ну, турнір був, проходив, і ми досить вдало виступали, хоча ми там програли матч, але там 3-2 зіграли з Юракадемією, з Дніпром боролися, і ми трошки думали, що ми вже можемо гарно виступати. Але, на жаль, вийшло, чемпіонат був довший і сил бракнуло, але по ходу ми докомплектовувалися і, мабуть, якби ще далі грали, то б виступили краще. Ну, є з чим порівняти, тобто рівень був на найвищому рівні, тому що трансляції, організація, сама тренування, проживання, то все було на найвищому рівні, так що тільки залишилось спортсменам грати, в них були створені всі відповідні умови. У позитивному це дійсно, що були відеочеленджі, тому що це є невід'ємно, можна подивитися, чи суддя помилився чи ні, і виправити помилку тренеру. Ну і команда могла бути задоволена, не було б нарікань до суддів, чому так сталося. І трансляції дуже шикарні, просто, ну, європейського рівня, навіть, можна сказати, світового, тому що це дійсно приємно дивитися. Транслювалися як по інтернет-ресурсах, так і по ікспорту. І велика аудиторія, ну, дивилася, це дуже приємно. Ну, дійсно, це Володимиру Михайловичу велика подяка, тому що він це все організував. Ну і всій команді, яка працювала, це дійсно зробили велику роботу. Бо без такої роботи, ну, не було такого чемпіонату. Дійсно, всі глядачі задоволені були, дуже багато наших знайомих, які дивилися всі матчі, були просто в захваті. Єдине, що хотіли, щоб матчі гралися і по містах команди, але, на жаль, зараз через військовий стан це неможливо зробити. Але в майбутньому, я думаю, що це все вирішиться і люди будуть насолоджуватися нашою грою.